Вітаю на каналі Магія Таро. Які перешкоди для звільнення Бердянська від рашистів? Скажіть, як буде звільнення, як скоро і які перешкоди для цього? Сонце, рицар жезлів, що місто буде звільнено. Перемога. Новини. Такі карти, що можна сказати, що це вже відбувається, бо десятки вийшли. Щастя, радость, і про це будуть скоро розмови. Щось там відбувається. Так, наступ іде. Смерть. Ну, смерті будуть, руйнування будуть. десять мечів і карта смерть – це погано. Заперечую, що це не буде таким мирним чином. Заперечую, що мешканцям треба бути обережними. І перекриваю цей. Заперечую, що ворог щось задумав негарне. Будуть нищити все, що можуть. Так, перекриваємо, повертаємо негатив ворогу назад на їх голову. Перекриваю, перекриваю. Дьявол на дні колоди – це також погано. Вищі сили Хроду. Прошу захисту для міста Бердянськ. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста від рашистів, від росіян. Хай вони тікають і без шкоди для цивільних, щоб не було руйнувань, смертей і вбивств в місті, щоб не було обстрілів по Верховному суду, та буде так. Прошу весь негатив повернути на голову тих, хто надав наказ це робити, на тих, хто виконує цей наказ, на голову росіян. Та буде так, на їх сім'ї, на їх домівки. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам звільнити місто якмога швидше і без шкоди для цивільного населення. Буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.